Коротеньке порівняльне відео по перерізу популярних проводів ка ге шістнадцять та пе ве три. Беремо для початку ка ге шістнадцять, ось він такий у подвійній ізоляції, гумовий, якщо буде видно, ка ге шістнадцять. Ем, маю такі от гільзи для опресовки на десять квадрат і на шістнадцять квадрат. Це на десять, це на шістнадцять. Пробуємо десять квадрат гільзу, всуваємо кабель ка ге шістнадцять. Пробуємо шістнадцять квадрат гільзу, ка ге шістнадцять, кабель. Е, вільно заходить, є певний зазор, тобто не щільно. Це кабель пе ве три, Одеса кабель у порівнянні із ка ге шістнадцять. Ось вони поруч. ка ге шістнадцять має товщу ізоляцію, але по площі провідника вони подібні. Гільза десять квадрат щільно налазить на всі жилки. Гільза шістнадцять квадрат має такий люфт. Кабель силіконовий шість А В Г. Кабель силіконовий шість А В Г чудово підходить для клеми шістнадцять квадратів. Має багато дрібненьких жил. Гнучкість пе ве три шістнадцять квадратів та кабель ка ге шістнадцять. Можете оцінити. пе ве три, пе ве три легше згинається. ка ге пружинить. Порівняння товщина ізоляції.